Вітаю! З вами компанія TurboWeb та Project Manager Лідія Антоненко. Сьогодні поговоримо про сезонні товари та Performance Max, як налаштувати правильно, щоб не витрачати зайві кошти і час. Сезонні товари – це завжди виклик. Вони мають коротке вікно продажів, високу конкуренцію і великий ризик злити бюджет. В цьому відео я покажу, як налаштувати Performance Max так, щоб реклама працювала на результат, а не просто витрачала гроші. Що ж таке Performance Max і в чому полягають її особливості для сезонки? Performance Max – це автоматизована кампанія, яка показує рекламу на всіх платформах Google, але для сезонних товарів вона може бути неефективною, якщо не дати їй чіткі орієнтири для навчання. Performance Max вчиться на основі фіду, сигналів аудиторії, даних з аналітики і конверсій. Без цього він вгадає не завжди точно, і якщо, наприклад, у фіді змішані всі товари, і літні, і зимові, як, наприклад, в кампаніях з одягом, то є великий ризик витратити влітку частину бюджету на теплі речі, які підходили більше для зимових кампаній. Система аналізує величезну кількість сигналів, поведінку користувачів, час доби, пристрої, місце знаходження, історію пошуку, інтереси і на основі цього вирішує, кому показувати рекламу, щоб отримати конверсії. Цілі кампанії – це основний орієнтир. Ви задаєте ціль, наприклад, покупки, ліди, відвідування сайту, і алгоритм самостійно обирає найефективніші канали – пошук, YouTube, Gmail, карти, дисплей, Network. Отже, як правильно налаштувати Performance Max для сезонних кампаній? Крок перший. Правильна структура фіда. Сезонні товари мають обмежений час актуальності. У фіді важливо вказати назву, категорію, сезонність, акції. Якщо фід неякісний, реклама не буде релевантною. Наприклад, до назв зимових речей додавати слово «зимовий», «зимова», наприклад, зимова куртка чи зимова куртка жіноча. Таким чином буде легше налаштувати мітки продавця для сезонних товарів. Важливий момент. Щоб налаштувати мітку продавця, нам знадобиться встановити доповнення для нашого фіда. Тому в налаштуваннях шукаємо вкладку «Доповнення» і тут же шукаємо додаткові налаштування джерел даних і додаємо його до фіда. Тиснемо «Додати». Тепер ми можемо створювати правила атрибутів для наших товарів. Далі переходимо в джерела даних, заходимо в наш фід і переходимо в правила перетворення атрибутів. Далі обираємо «Додати правило перетворення атрибутів». З оброблених атрибутів шукаємо мітку продавця В нашому випадку ця перша мітка буде мітка продавця 0. Тиснемо на олівчик, щоб редагувати правило, і вибираємо, що саме ми хочемо редагувати. В нашому випадку ми хочемо вибрати за словом в описі. Наприклад, якщо у нас теплі речі ми хочемо виділити в окрему групу, то і обирати будемо по словах там теплий, зимовий тощо. Шукаємо назву, вибрали атрибут назва, обираємо містить і далі вже задаємо значення. Наприклад, тепла. Так. Далі задаємо значення. Наприклад, зима. Так буде називатися наша група. Ось ми створили мітку продавця. Далі ми зберігаємо проект. І застосовуємо зміни. Тепер за цією міткою в кампанії Performance Max ми зможемо відключати влітку товари, які призначені для продажу в зимовий період. Як відключити такі групи товарів, покажу на прикладі кампанії. Щоб налаштувати нашу кампанію за користувацькою міткою, переходимо в кампанію, заходимо в групу об'єктів і в групах товарів робимо розділення. Натискаємо на плюс, обираємо користувацька мітка 0 і вибираємо нашу групу «Зима». Тиснемо «Зберегти». В залежності від того, який зараз сезон, потрібно нам зараз включити цю групу чи виключити, ставимо відповідний значок «Виключити» або «Включити». Крок другий в налаштуванні Performance Max для сезонки – це бюджет і тривалість кампанії. Дуже важливо пам'ятати, не запускайте сезонну кампанію, коли сезон вже в розпалі. Варто почати підготовку заздалегідь. Performance Max потребує близько 1-2 тижнів на навчання або близько 50 конверсій. І для сезонної кампанії варто планувати 2-3 тижні активних продажів після фази навчання. Тому навіть якщо у вас не дуже велика кількість товарів, рекомендую встановлювати денний бюджет з запасом, щоб витиснути максимум від сезону. Але разом з тим варто обмежити і тривалість такої кампанії.
Крок третій – це призначення цільової рентабельності та стратегії призначення ставок. Для нових кампаній не варто ставити високий ROAS одразу, тому що алгоритм не зможе оптимізуватися. Потрібно почати із заниженого ROAS або стратегії максимум конверсій і поступово коригувати. Щоб змінити стратегію призначення ставок або призначити цільову ROAS, нам потрібно перейти в налаштування кампанії, перейти у стратегію призначення ставок, змінити стратегію на максимальна цінність конверсії та задати цільову рентабельність. Встановлюємо ROAS на рівні 200%. Важливо пам'ятати, що якщо ви завищите цільову рентабельність на старті, то буде така ситуація, що реклама не буде взагалі показуватися. І не забуваємо зберегти. Наступний крок – це створення креативів та об'єктів. Performance Max використовує ваші креативи для всіх платформ. І для сезонних товарів важливі фото, відео, заголовки, які чітко передають сезонність і терміновість. Наприклад, в заголовках, якщо ми продаємо там теплі піжами або домашні костюми, то так і потрібно писати, що це знижки на теплі піжами, зимова колекція. Важливо максимально заповнювати заголовки, описи, довгі заголовки, фото і ще бажано відео, щоб кампанія могла створювати найбільш вдалі комбінації. Тож Performance Max може бути потужним інструментом для сезонних товарів, якщо його правильно налаштувати. Дайте алгоритму дані, обмеження і чіткі сигнали алгоритму, і працюватиме на вас. Підписуйтесь на канал TurboWeb, якщо хочете ще отримувати ще більше корисних порад.